Привіт! Ми продовжуємо досліджувати Арктику. І я поставила нам ще дві сонячні панельки, щоб нам пошвидше вироблялася енергія. І я зробила нам план на сьогоднішню пригоду, <laughs> назвемо це так. Я хочу з вами зараз відправитись ось на цю територію і ось тут все ось це дослідити, все, що тут є. Ми з вами в цій серії все це подивимось. Ця частина менша, я вирішила почати з неї. До неї можна добратися ось, я так розумію, через ось цю маленьку таку частинку, бо далі тут все вода. І вже в інших серіях ми з вами будемо досліджувати ось цей величезний шматок Арктико. <laughs> Так, собак я ще не кормила. Давайте ми їх покормимо і відправимось. Ей, Боже, а ви голодні. І відправимось, коротше. Так. Погладити, напоїти зараз по повній програмі. Так. І ти останній. Все. Ну що, погнали? Як нам правильно з вами побігти? Нам треба побігти ось сюди. Може, давайте я отак точечку поставлю. Не знаю, може ми на шляху ще щось знайдемо, але тут виглядає так, ніби тут нічого немає. Ну, щось мені кажеться, що там щось теж є. <laughs> Так, ну що? GPS як включаємо. Так, давайте почнемо бігти. Мабуть, я ось так побіжу. О, здається, якось так буде правильно. Так, стапуліки, куди я вже забігла? <laughs> Можна мені карту? Я ніби правильно. Ми тут зможемо пробігти, от цікаво. Я б вирішила побігти отак по часовій стрілці. Ні, мабуть, його краще. Ладно, я зараз подивлюся. Вийде, то вийде. Давайте. Тут набагато... Ні, ми тут не пробіжимо. Не пробіжимо, ладно, нічого, нічого, нічого. А я бачу, що ми з вами добігаємо до якихось решток. Або це просто лід, або це якісь ніби як кістки в воді. Так, ми трошечки повертаємо. Мені здається, що тут нічого не буде.
Просто така собі місцина. Угу. Так, ось там зліва, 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 вліво біжимо. Мені здається, скоро вже ніч настане, ми так довго біжимо. Ми вирушили в нашу експедицію, як тільки-тільки ми прокинулись, це був такий раночок. Так, хорошо, перша точка. Трошки на розворот і зупиняємось. Так, хорошо, по карті глянемо, де ми знаходимось. Ось. Так, це ці камінці, да? Біля яких ми бігли. Ну так, це камінці, навколо нічого не бачила. Бачила тільки ось це дуже здалеку. Тут все ж таки добре, що на карті хоча б трохи видно, куди можна прибігти. Так, це просто текстури. Угу. Хорошо, ну що, давайте. Ми тут зараз знайдемо, я так розумію, трошки ресурсів. О, якась ваза, дивіться. Єгипетська ніби. Так. Шкода, присідати не можу. Де ти на вазі застряла? Так, хорошо. Ой. Ну точно, єгипетські скарби. Блін, прикольно. Чого їх не можна взяти? І це все? Тобто, ну, ніяких ні ресурсів, ні записок. Просто єгипетські скарби. А, ми застряли. О, все. М-да. Цікаво, гарно, але якось малувато. І ми... Щось нам пікнуло. Нам пікнуло якийсь а-ля новий об'єкт, але толку з того не знаю. Ніби й немає. Так, ну що, давайте ставимо тут точечку. Чпоньк. І підпишемо. Ти будеш писати. От так і підпишемо. Який скарба? Скарби. Єгипетські скарби. Все. Хорошо, перша точка у нас готова. Біжимо далі. Біжимо далі ось сюди, я так розумію. Тут ніби як щось є. Ну так, по дорозі це єдине місце. Тут посередині взагалі нічого немає. Так, що наші песики? 49%. Я думаю, що можна спокійно бігти. От нам ще одного телескопа знайти, це було б так класно.
Так, ну погнали. Десь тут треба буде оббігати. Ага, я вже бачу, де. Хорошо. А, ось ми от туди біжимо. Що цікавого ми там знайдемо? Це що, травичка? Неочікувано. Може, біля неї треба було зупинитися? Як ви вважаєте? Та травичка була якимось важливим моментом? Чи просто так по приколу? Так, а я бачу, що ми ще поруч щось знайдемо з вами. Так. Ресурси. О, а ну-ка. Ну, красота. Так, ну що, я погнала збирати. Я назбирала дуже багато ресурсів і знайшла ще траву, але я вже вияснила, що це просто трава. <laughs> Просто вона є, просто вона собі тут існує. Ресурсів тут було дуже багато. Вже майже ніч наступила, поки я їх зібрала всі. Так, а ми тут зможемо підстрибнути? Ага, звісно. Не зможемо. Дуже багато було ресурсів, просто. Можна вже, напевне, забути про їх збирання. Поки що. Так, ну що, добігаємо до нашої точки. Знову травичка, дивіться. Забавно. О, вау, тут хтось живе. Тукі-тукі. Тут ми точно знайдемо записи. Ой, вау, і там щось є. Давайте спочатку вниз збігаю. О, і тут ще ресурси. Якимось зелененьким світиться. Ой, тут це земля? О, це не земля, це зерно. Отакої. Я не знаю, чи є в нас потреба в цьому, але грибочки? Ух ти, прикольно. Грибочки? Це щось неймовірне. Так, опа. Ресурси. Це на що схоже? Як що? Я не придумала, як це назвати. Це типу сонячні панельки там такі. Десь я... А я не можу туди пройти, вибачте, чекайте, можу. Так. О, 200 енергії? А це не вітрова турбіна часом? Слухайте. Ні? А ну чекайте.
Ні, вона виглядає не так, але ми зібрали енергію. Можливо, все-таки це як ніби сонячна панель така велика. Ну, класно. Так, все, більше нічого тут немає. Дивіться, якийсь такий великий шматок заліза лежить. Ага. Так, хорошо. 200 енергії, це просто нереально. З таким запасом я не знаю, коли ми додому повернемося. Блін. Ой, це ми туди біжимо. Да-да-да-да-да. Я так хотіла до цієї штукенції, йо-моє. І ресурси. Ох, як їх багато, не можу я їх обійти. Все, побачимось, коли я повернусь. <laughs> Нарешті я все позбирала. Можна тепер бігти в саму серединку, куди ми з вами спочатку і направлялися. Так, ану не застряємо. Давай. Що в нас тут є цікавого? Вау! Оце то luxury. Дивіться, яке ліжечко. Можна поспати. Диванчики. Так, хорошо, давайте по колу почнемо. Тут можна їсти? Ні, не можна їсти, приготувати. Так, тут нічого. Якісь екрани, так. О! Мої улюблені спогади завжди пов'язані з будинком мого дитинства, у сільському жовтому будинку, де було багато рослин, собак і сімей, розташованому досить високо, щоб з нього відкривався вид на далекі гори. Наші спогади виявляються безцінними дороговказами. Хорошо. Це такий робочий стіл. Так, а ось тут у нас віконечко. Так, сидить собі за робочим столом, спостерігає. Вау! Креслення телескопу. Хорошо. Так. Що у нас тут ще записочка? Так, не можу навестися. Я боюсь цієї хвороби. Ого. Так, а це просто листочки. Наш наставник Гарсія захворів. Так. Моделювання GPU чи CPU. Цікаво, що це? Ой, ні, чекай, я не сюди хотіла. ЦПУ для симуляцій. А нас було? Так, добре. Йдемо далі. Спати ми не будемо. Так, ще ми щось ще і ще. Все. Ми витягнули звідси все.
Так же ж? Ми можемо лягти спати. Хоча навіщо? Ми що, втомлені? Ні, ще собак покормимо, побіжимо далі. Так, дайте на карті гляну. Так, це ми тут з вами теж були. Ой, а сюди я бігла. Ладно, я зараз сюди збігаю, але мені здається... Ні, мене тут не було. Там якась руда, я не знаю, нам є сенс. Та ні, не буду до неї бігти. Вона дуже сильно схожа на ось цю червоненьку. Да, це вона і є, певна. Хорошо. Так, тут в нас тільки... Та вибачте, що воно так різко все літає, бо по-іншому не виходить його ніяк крутити. Так, тут у нас більше нічого немає, можна спокійно бігти до наступної точки. І вона буде... Так, це в нас вода, типу. І вона у нас аж ось тут. Да. Да. Будемо бігти туди. Зараз покормимо наших песиків, поставимо точку. Так, а в яку сторону я бігла? Питання, де мої собаки? Да, десь там, напевно. Так, давайте ставити точку. Так. Я її підпишу як база 1. Ну, воно схоже на базу. База 1 буде. Все. Побігли. А де я кинула наших собак? Десь аж он там. <laughs> Далечко. Вон вони. І біжу вже. Померзли, мабуть, думають. Ой, дивіться, тут уже все відновилося. Ні, я вже не буду збирати. <laughs> Я вже втомилася від цих зборів. Так, песиків ми погодуємо. Давайте прям повна програма. Всього їм зробимо. Я там перед початком серії трошки рибки ловила. Так, ми зараз не взлетимо, я надіюсь? Ні. То. Так, хорошо. Можемо глянути. 16 рибин ще. А. І так, експедиція продовжується. Погнали. Так, ну поки що ця штука не настільки велика. Але може із-за того, що тут пряма місцевість рівна, йому воно здається, що воно так близько, але воно так далеко. Але я думала, що воно прям величезне, що його видно аж від нашої бази. Сюди дивіться, скільки бігти. Є що?
Ну, дивіться, воно зовсім невелике. Я думала, воно прям велетенське. Ну, таке. Плюс-мінус, як той підводний човен, який ми з вами бачили. Це що, дерева? Це дерева. На берізки схоже, дивіться, реально. Там потім позбираємо, що там. А зараз ми йдемо сюди. О, клас. Нові об'єкти. Хорошо. Так, це нічого. Штурвали. Ого, штурвал великий, він більший за нас. А як це ним крутити? Він такий великий. Дивіться, який штурвал велетенський. Це така пімпочка маленька. Я знайшла лист. Управління цим величезним звіром – чарівна розвага, коли корабель рухається небом у власному ритмі. Відчуття таке, ніби летиш на хмарі у світі небес. Ах, і що ж сталося такого жахливого, що він лежить тут тепер весь розібраний, розвалений? Так, тут ззаду нічого немає? Ні. Так. Можливо, це все. Можливо, ми тут більше нічого і не знайдемо. Да, це все. Більше нічого. Добре. Біжимо далі. Зараз підбіжимо до берізок, буду їх називати так. І зберемо, що ми там, скоріше за все, теж якісь зерна знайдемо. Можливо, грибочки, як того разу. Так, а ну. Давайте, давайте, біжіть. Давайте, давайте, бистренько. Це забавно виглядає, звісно. Арктико дуже незвичайне місце. Так, хорошо. Зерна чи гриби? Зерна. Тут в нас теж зерна. І, мабуть, грибів ми тут не знайдемо. Лише зерна. Ну, нічого, добре. Так, почекайте. Потрібно поставити тут точку. Хочу поближче. І я його підпишу, знаєте як? Як величезного звіра. Отак і підпишемо. <laughs> Величезний звір. Так, яка в нас наступна точка? Ану, показуй мені. Так, ось тут, дивіться, нічого немає. Є нам сенс якось ось так сюди бігти?
Що у нас ще тут? Це все? Ні, почекайте, серйозно? Це скільки ми 3 точки зробили? Ну, дивіться, я пробіжуся зараз ось так. Якщо там буде щось цікаве, то ми його подивимось. Якщо ні, то будемо повертатись на базу. А що робити? І я пробіглась там. Там нічого не було, лише багато води і все, більше нічого. Я вирішила повернутися на базу. А ми збирали тут? Я тут нічого не збирала. А, можливо, воно автоматично його зібрало? Не знаю. Ми з вами, мабуть, зараз ще кудись побіжимо, бо час у нас ще є, доволі таки немало. І я вже знаю, куди ми з вами збігаємо. Тільки, ой, почекайте, спочатку треба зробити всі домашні справи, а саме трошки зробити нам ось цього. 155 залишилось. Так. Енергії, ой, боже, енергії в нас супер багато. Так, ми тут можемо і тут можемо. Все, воно нехай собі, і можемо це продавати, да? А ми взагалі тратили наші гроші? А ми можемо ще ці штуки купувати, а я все сама робила. Ну, то ми й будемо самі все робити. Так, скільки тут дочекаємось і побіжимо, да? Може, ми з вами майстерню поставимо? Так. Це, здається, з цієї штуки майстерня виходить. Ні, почекайте, чи ми з вами вже поставили? Де нам майстерню вліпити? Так, я вирішила спробувати. А ну-ка. А нічого собі, ми тут багато насправді з вами відкрили. Старе радіо. Ух ти. Да, дивіться, ось вони ці єгипетські штуки прикольні. Камера з великим зумом. А як нам майстерню поставити? Ви бачите, вона ось з таким значком. Ось. А, тут я не бачу її. І тут я її теж не бачу. Це так дивно, не розумію, як її поставити. Хай ця штука поки тут буде. Все, ми з вами відправляємось, немає часу нам оце чекати, думати. Хоча все-таки мені дуже цікаво. Ой, я застрягла. Все-таки дуже цікаво, як зробити майстерню, але я з вами хочу побігти, знаєте куди? Ось сюди. Ой, чекайте, не сюди, ми тут були. Так, ми тут були. Ось сюди я з вами хотіла би побігти, і по дорозі ми можемо забігти. Ось тут цікаво, я думаю, тут щось є. Ось ми сюди будемо бігти. Собака у нас взагалі в повному порядку, можна бігти спокійнесенько.
Ось так і виходить, що ми з вами насправді сьогодні трошки перевиконуємо наш план, бо я думала, що ми довше будемо на тому острові, на тій частині острова, точніше сказати. Але виявилося, що там не так багато точок, як я думала. Не можу сказати, що це погано, ми молодці. Так, ми добігаємо до цієї точечки, яку ми собі ставили. Поки що виглядає, ніби тут нічого немає. Цікавого лише... Ой, чекайте. А ні, чекайте, щось є. О, тут просто купа всього для досліджень. Іу. Яке воно цікаве, як воно виглядає, чорненьке? Так, ну все, я збирати. Ой, чекайте, а це що? Це ноутбук? Просто ось так? За 2 тисячоліття ходіння та вивчення цієї місцевості... А що я сказала? Тисячоліття? <laughs> Нічого собі! За 2 десятиліття ходіння та вивчення цієї місцевості я вже не знаю, чи робив я це заради роботи, чи тому, що просто полюбив цю місцевість. Так, і дослідження. Так, якась маленька записочка, але вона не клікабельна. Ну, тепер, мабуть, це точно все. Дайте я все-таки ще з другого боку подивлюся. Так, це більше вже тут нічого немає. Добре, що забігли сюди. Могли би пропустити. Так. Ставимо точку наступну. О, почекайте. Нам треба ось так. Підпишемо ноутбук і досліди, аби візуально пам'ятати, що ми тут бачили. Так, хорошо, побігли далі. Чекайте, точечку поставлю. Так, нам, отже, сюди. Ой! Ой! А що це я тут знайшла таке, поки бігла? Прикольно. Чисто випадково. Нехай буде. Тут, окрім дослідів, навряд чи щось є, але... Опа, це де воно? А, почекайте, це ж ми сюди й бігли. Чути. <laughs> Оце то я молодець. Так, чекайте, якісь тут дивні глиби, зараз я їх огляну. Ну, окрім дослідів, тут все-таки нічого більше немає. Тоді можна зробити точно висновок, що... Ой, а як це я так збирала? Робимо тоді точно висновок, що все, що є на острові, його все видно на карті. Тобто ми з вами нічого не пропустимо, в разі чого. Так.
Досліди, я так і підпишу це місце. Все, можна бігти далі. Так, далі, далі, далі. Ми біжимо ось сюди. Тут у нас ось це ще місце якесь теж цікаве. Я думаю, тут теж може щось бути. Ой, ось тут теж. Так, хорошо. Побігли. Так, я вже бачу, що це місце цікаве буде. Тут ніби якісь як випари йдуть, ніби пар, правда? Так. А це в нас... А, це була повітряна куля? Дуже схоже. Так, нові об'єкти. А, дивіться, метелики, які гарні. Прикольно. Так, тут у нас ресурси, хорошо. О, і записочка. Після більш ніж 7 років і незліченних відмов, здається, я ніколи нічого не буду публікувати. Але я все ще відчуваю, що можу написати щось, що запалить світлом, щось, що я повинен сказати про речі, які я вважаю прекрасними. Да. Так, що в нас тут є ще? А більше нічого. Ну, це точно кістки, це вже не може бути льодом. Чийсь хребет якоїсь великої... О, ви гляньте, що я тут знайшла. А чого? А я не беру? А чому я не беру? Ви ж скажіть, що в мене місця нема. Серйозно? А чого? А що це було? Що це за глюки, вибачте? Ну, все збирається. Чому з цією була проблема, не знаю. Ладно, то не страшно. Так, ми все тут зібрали. Давайте дивитися, що у нас тут. Так, збираємо і дивимось. А дивіться, а ця не така, як всі. Вони зазвичай яскраво зелені, а ця така попростіше. Що ось це таке? Бачите? Не знаю. Так, хорошо. Це все? Ні, це не все. Це не хочу я пливти, я так пробіжусь обережно.
Фуф. Оце в нас вийшла вилазка класна. Так. Да, ми оглянули всю цю частину. Так, можна мені повернутись ближче до моїх песиків? Повітряна куля, так ми назвемо цю точку. Усе, окей. Ну що, мої любі? Ой, з вами ще бігати і бігати. Отак наловив риби, побіг і весь острів оглянув. Здавалось, так багато бігати, але насправді ми дуже з вами класно, швидко впорались. Повертаємось на базу. Гарно ми з вами частину сьогодні оглянули. Наші вірні песики нам дуже добре в цьому допомогли, навіть майже не втомилися. <laughs> А я дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось відео. І до зустрічі! Па-па!